Всім привіт! Буде у нас сьогодні відеоогляд не ноутбука чи комп'ютера, а телефончика. А саме телефона ось такого. Це в нас Google Pixel 4a. Замовляв я його на eBay, от він приїхав. Це я, скажімо, собі беру замість свого, ось якщо видно у відображенні, у мене Pixel 3a XL. Я те пікселя дуже, скажімо так, те полюбив і, чесно кажучи, іншого і телефону, ніж Pixel, я взагалі собі, скажімо, в своїх руках не уявляю. Як він приїхав? Чесно кажучи, їхав з Америки, а був просто запраний ось такі пупирики і в кусок картонки, де він ось так, типа, таліпався всередині. Типу, окей, через пів світу він так їхав, ну фіг з ним. Що у нас в комплекті йде? Самий телефончик і просто кусочок шнурика Type-C, ну такий, типу, я не знаю, скажімо так, він нафіг не потрібен. Ну що ж, давайте про самий телефон оглянемо його. Давайте почнемо з задньої кришки. Ну, стан в нього, блін, хороший. Нагадаю, ціна його, тобто виходила там трошки по знижці, це 103 долара. І, ну, там плюс такс, тобто 110 доларів. І далі новою та поштою до нас відправляла, але я оплатив доставку бонусами, тобто там буквально оплатив 70 гривень. От, про стан телефона. Блін, стан телефона офігенний. Тобто, ну це отут якийсь, не знаю, невеликий такий, не знаю, що таке. Якийсь, блін, невеличкий такий косячок. А так, задня панель, блін, вона навіть без царапин. Всі кути в нас ідеальні, тобто жодних, скажімо, сколів, подряпин у нас абсолютно немає по корпусу ззаді. Взагалі супер камера. Камера в нас, так, фокусуйся, так само в хорошому стані, там є пару пилинок всередині, я не думаю, що він, скажімо, що там буде погано фотографувати чи щось таке. Лоток у нас отут прикольно, то що він біленький, а сам корпус чорний, і кнопочка включення-виключення у нас так само біла, а звук плюс-мінус у нас чорненька. Ну, коротше, взаді по корпусу взагалі супер стан у нас класний. Спереду, що можу сказати? Ну, якщо продивитись, отут невеличкі, от там, не знаю, пару царапинок і, в принципі, отак все. Тобто, блін, навіть попереду він виглядає взагалі офігенно. Так, давайте його включимо, якщо він, звісно, заряджений. Ну, по факту повинен. Так. Ну, вже бачимо, що, в принципі, екран Екран без дефектів, тобто якихось ліній, ще всякої шняги у нас немає, і це є круто. Ото, ну, блін, нічого, ти міг би приїхати з дефектами, щось таке. Так, поки ми це все пропускаємо, не будемо нічого приймати. Цікаво, чи він буде на 13-му Android, чи ще все ж таки буде на 12-му. Зараз ми це провіримо. І так, телефончик запустився. Здається, це у нас... Блін, а це може взагалі ще бути 11-й. Так, зараз давайте чік. Що у нас? Нагадую, що це є Pixel 4a, тобто у нас 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ власної пам'яті. Так, Pixel 4a. Блін, 11 Android ще навіть його ще не обновили, тобто буде ще 12 і обновляється аж до 13, скажімо, версії. Так, зразу так, викручуємо на максималку і вигорянь у нас, ну, я принаймні не бачу на білому фоні, але я на своєму Pixel 3a XL користуюсь темною темою. Ну, виглядає, блін, супер, реально, придивитись. Екранчик абсолютно без дефектів. Так, давайте зразу вімкнемо камеру. Так, ну, камера працює, окей. Ну, а це у нас 11 Android, блін. Так, ну давайте от просто одну фотографію зроблю. Чик. Все, супер. Фотографує. Так. Ну, деталізація, я скажу так, на якщо, от, блін. Тобто це там максимальний зум. І от <laughs> кожну пилинку, так, скажімо так, на клавіатурі у нас видно. Ну, то відповідно, детальніше та фотографії, коли сфотографую, якийсь відос знімлю, то до відео я прикріплю. А поки що ми дивимося так. Ну, камера фотографує. Взагалі супер. Так, Bluetooth, Wi-Fi. Саме головне, треба буде підключити сімку і ще одну в нас є SIM. Давайте зразу під'єднаємося до Wi-Fi. Так, до Wi-Fi ми під'єдналися. Ну, зразу там всяка от фігня качається. Ну, ця українська мова ну, 100% повинна бути. Тобто тут навіть без. Ну так, українська мова є. І зразу от нам починає, блін, всяка штука скачуватись. І от зразу в нас є оновлення до 13 Android, але я це вже трошки зроблю, скажімо так, пізніше. Ну, телефончик зараз виглядає взагалі, ну, блін, шикарний стан за свої гроші, це прям бомба. Одним словом, обновлюсь до 13 Android і тоді вже продовжу. І ще одне забув, зразу докупив до нього ось такий чехол. Це у нас типу Це у нас типу броньований, тобто він по боках такий прорезинений, і взаді саме головне, що він є прозорий, бо, блін, ось так телефон мені ззаду реально симпатичний і прикольно, коли воно, скажімо, буде, що воно буде прозоре і телефончик буде ззаді видно. Так, давайте зразу його приміряємо. Так. Ох, плотно сидить. Блін. От, кайф. Блін, чехол просто шикарний. По-інакшому, блін, не скажеш. Сидить в руці міцно, виглядає суперово. Блін, взагалі кайф. Для тесту гри я скачав, запустив ігру Apex. Так, це буде два відео, скажімо, про гру. Перше, це ми тестуємо в частота кадрів високий, і частота графіки в нас стоїть Ultra HD. А пізніше ми протестуємо частоту кадрів дуже високе, але при тому тільки можна виставити графіку в нормальний. Так, давайте нажимаю «Іграти» і зараз повернуся. І так, ми запустилися, і як бачимо зверху, у нас 40 кадрів в секунду і графіка Ultra HD. Так, я випускаю 60, та давайте зразу, де в нас буде, скажімо так, двіж Париж. Так, ну зараз тут летимо, то будуть просадочки, прогрузки текстур і всяке таке. Це є нормально. Так, і нагадую, у нас процесор Snapdragon 730G і Adreno 618 у нас відеоядро. Ну, порівняно, скажімо так, з Pixel 3a XL, в якого 670 Snapdragon і 615 Adreno, блін, тут і грати спокійно може. У нас от практично 40 стабільних FPS на Ultra HD графіці, блін. На Pixel 3a XL там, звісно, все не так добре. Там, не знаю, я колись пробував грати навіть на мінімалках, то там щось взагалі дурдом якийсь створився. Так, давайте яку-небудь пушечку і попробуємо в когось постріляти. Хтось десь стріляє, так просто незручно записувати і... Блін, як це не... Так, ще би я попадав. Так, будь ласка, прицілься. Так, ну от когось і вбили. Тобто, ну, коротше, одним словом, на Ultra HD, блін, можна собі спокійно бавитися.
І так, включив я тепер, як було, графіка нормальна і високий FPS одним словом. І у нас, в принципі, ну, 50 кадрів. 50 кадрів у нас є. Так, пушечку беремо. Ну і таких просадок в нас, в принципі, немає. Так, як на. Ну, логічно. Перезарядочка. Так, така сама коса, як я. Але я прицільніший. Так, давайте казнь. Ну, в принципі, навіть при. Так, це наш. Тобто, отак навіть грати ліпше. Тобто на графіку, скажімо, пофіг, але тут у нас стабільних 50 кадрів. І гра у нас, ну, взагалі шикарно працює. Та в кого там стріляють? Ну, словом, Apex і любі ігрушки тут можна бавитися взагалі спокійно. І так, відео Pixel 3a Full HD 60 кадрів в секунду. Стабілізація в нас при тому включена. Ну, картинка виглядає дуже класною. Ну, принаймні плавно і так, ну, фокус якось ловить. Ну, не бачу, щоб автофокус ловив, але ладно. Зараз пробуємо знімати ще в 4К. І так, запис відео в 4К, 30 FPS, 60 кадрів у нас недоступно. Картинка ось так виглядає. Ну, зразу замітна різниця між 30 кадрами і між 60. Ну, стабілізація вроді би працює. І так, і от протестували ігрушку Apex, тобто вона така досить прожорлива, спокійно йде на цьому телефончику, можна бавитися і насолоджуватися грою. В загальному я вже з телефоном ходжу приблизно. Так, ну сьогодні буде четвертий день. Сьогодні буде четвертий день, у нас от чехольчик поставив, взагалі він класний. Ну і телефон взагалі без нюансів, корпус, блін, в шикарному стані. Батарейка жива, не знаю, скільки, звісно, процентів лишилось, я думаю, десь 90-95, бо вона реально тримає набагато ліпше, ніж 3A XL. Камера офігенна, блін, ну, взагалі, я кажу, за свої гроші телефон просто шикарний, тут іншого, блін, додати немає що. І зараз я добавлю фотографії, кілька зробив, але і всі фотографії практично робив в поганому освітленні. І відео приклад, як знімає Full HD 60 FPS і в 4К. Ну, я пікселя телефони дуже люблю і планую, скажімо, ну, та поміняти на 5A 5G, напевно, і після нього на якийсь шостий. Ну, круто би було на сьомий, але я би за телефон 20 тисяч би, не знаю, я би ніколи не дав. Ну, що ж, ще раз повторяюсь, за свої кошти телефон просто шикарний.